Всіх вітаю. Сьогодні рибалимо з шостої ранку. Пробили луночки, подивилися в камеру, але рибки були якісь сьогодні, о, які попадаються. Але рибки були сьогодні не дуже згодні позувати, тому жодної рибки в камеру ми не побачили. От. Пройшлися десь, ну, дві треті водойми, мабуть, на різних глибинах, на різних відстанях від берега, але все даремно. Хоча в самому початку я пробурив декілька луночок і ще до камери було по клюванню з деяких луночок і навіть зловив два окунька. От. Тому пробуємо так, нав-, навпомацьки, як кажуть. І от попадатися почали окуньочки на цій ділянці. Знайшов, де вони плавають. Дуже приємно відчувати ці ударчики. Клювання доволі жадібні, але є і такі якісь нерішучі. До речі, рибка сьогодні не така крупна, як в той ра-, ті рази клювала. Ну, але може все бути. Ще вся риболовля попереду. Знову сход. О, який жадібний клювака. Заковтнув повністю. І такий непоганий. Сьогодні це, мабуть, найбільший поки що. Ну, не будемо розслаблятися, ловимо далі. Бо сьогодні це вже рекорд з одної лунки по рибі. Вже восьмий. Плюс ще було декілька клювань холостих.
Вісім штучок з одної лунки. Не дуже крупний, але такий нормальненький. Це самий, самий-самий з неї. Шукаємо далі. Перший день весни. Похмура, туманна погода. Вітра немає, тепло. Шукаю окуня. Півсотні лунок вже порізав, зловив, ну, може, десятка півтора окунців. Окунь дуже локально стоїть. Вон сьогодні дві такі, де більше одного було луночки, з одної чотири штучки, і от друга вісім штучок. Клює активно, але треба знаходити. Нічого не міняється, як і ті рази. Рибаків сьогодні дуже багато. Стоять жерлиці, ловлять карася, хтось ловить на балансири. Як і ми, в принципі. Пробуємо такі. І в нас виходить. Не схотів, знову водяний вписався за нього. Миленькі не сходять. Ті, що крупніші, тікають. Хитрі. Вон гарненький.
Сьогодні окуням геноцид робили. З льоду зробили решето. Багато рибалок на балансіри. Всі щось ловлять. Потроху, але йде. Вообще драконище.
На камеру?
<laughs> Да. О. Щось вони в порядку черги.
О, знайшов її.
От і закінчилася сьогоднішня риболовля. Які результати? Зловив десь чотири десятка окунів. При цьому пробурив більше двох сотень лунок. Тобто ка ка де був не дуже високий, але риболовля взагалі получилася результативною. Всім дякую за перегляди. До побачення.